Заняття ознайомлення з природним довкіллям, тема «Весняна пташка». Діти, послухайте, хто це співає? Так, дітки, це голос весняної пташки. Співає цю пісеньку жайворонок. Ось він який на фото, подивіться. Він співає про те, що прийшла весна, на дворі потеплішало, і жайворонок повернувся додому з далеких країн. Дітки, а зараз послухаємо віршика Олександра Олеся, який називається «В небі жайворонки в'ються». В небі жайворонки в'ються, заливаються, сміються, грають, дзвонять цілий день. І щебечуть, і співають, і з весною світ вітають дзвоном радісних пісень. Дітки, а ще в Україні печуть печиво у вигляді пташок, щоб весна прийшла раніше. Це печиво так і називають жайворонки. Погляньте, яке воно гарне. На цьому все. Дякую вам за увагу!